Мені здається, наймилосердніша річ у світі – це нездатність людського розуму пов'язати воєдино всі його складові. Ми живемо на тихому острівці невігластва посеред Чорного моря нескінченності. І це не означає, що нам треба виходити за його межі. Наука, що просувається кожна у свій бік, досі завдавала нам мало шкоди. Але в один прекрасний день збирання розрізаних шматочків знання в єдине ціле відкриє нам такі страшні перспективи реальності нашого в ній положення, що нам залишиться або збожеволіти від цього откровення, або рятуватися від світла знання в світі та безпеки нового середньовіччя.
Лавкрафта було призначено головою департаменту громадянської критики ЮАПА наприкінці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Він використовував своє становище, щоб відстоювати переконання, які він вважав перевагою архаїчного використання англійської мови. В середині тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Лавкрафта було обраний віце-президентом УАПА.